З Новим роком вас, дорогі брати і сестри! Надіємось на Господа. Нема такого прикладу в Біблії, коли хто-небудь покладав свою надію на Господа і залишився засоромленим. Тому нехай Бог благословить нас в новому 2024 році. Увійдімо в нього з позитивною надією.
Це перше богослужіння 2024 року. Новий рік почався з молитви за Україну. Були організовані вечори «Воїни молитви». Проводив ці вечори брат Праданюк Роман. Двері молитовного будинку були відкриті щовечора. Приходили люди, слухали Слово Боже, молилися. В лютому місяці був проведений благодійний концерт на підтримку сотової Волинської бригади. За участю Луцького оркестру, хору було багато гостей з різних громад. Були представники військової районної адміністрації. Зібрали кругленьку суму на засоби радіоелектронної боротьби. Також збирали кошти на автомобілі, на засоби особистої гігієни. В лютому місяці був організований молодіжний хор. За 11 місяців вивчили приблизно 25 нових пісень. Це наші дітки в Луцьку на вікторині. Вікторина під назвою Єлена Уайт і перші адвентисти.
Сходинки в небо. Музичний фестиваль на базі нашої церкви. Були представники різних церков Волинської області, дітки. Заняття слідопитами. Це випуск наших діток підготовки до перший клас. Дитячі історії щосуботи. Молодь робила окопні свічки також для військових. Прийшла весна. Було прийнято рішення зняти плитку. Всі активно підключились. Тут ми бачимо Клавдію Захарівну. На той час в неї виповнилось 90 років. Вона була активним учасником будови 30 років назад. Отак всі будували, так всі знімали плитку, чистили, складали. Такий вигляд мала наша територія. Один брат подивився це відео і жахнувся. Він думав, що це прильот. Смачні були обіди. Наші сестри, вони поза кадром, як завжди. Такі були комунікації у нас. Укладання тротуарної плитки. Такий вигляд мала територія на день ювілею. Сестри поза кадром теж, які висаджували ці квіти, які робили клумби.
Настав день ювілею, 30 років від дня посвячення молитовного будинку. Тема ювілею була два храми. Один храм – це як ми будували фізичний храм, основи, фундамент, який був заложений на камні. Інший храм – це духовний, це наша церква. Це молодь 70-х. Подяка пастору Демчині за його служіння на протязі 7 років. Привітання пастора Бабія його сім'ї в нашу церкву. День подяки. Табір пісочний. 8 молодих людей прийняло хрещення. З нашої церкви прийняла Климчук Софійка. Благословіння діток відбулося теж. Це Наталя своєю мамою. Зустрілися через 2,5 роки в місті Ковелі. Щонедільна міжконфесійна молитва за Україну.
Приймали участь різні колективи. Оця Наталя з мамою, які зустрілись у Ковелі через 2,5 роки. Вони бачили ще до війни. Коли почалася війна, окупували їхні території. Мама жила по той бік Дніпра, а Наталя в Херсоні. Через сусідів, які мали інтернет, вона часом довідувалась, як його нейна мама. І волонтери якимось чином привезли, майже тиждень везли її маму в Ковель. І тут Наталя приїхала з Херсона через 2,5 роки, щоб забрати свою маму. В нас сьогодні проживає 8 чоловік, людей, які втікають від війни. В кожного своя історія особиста. Це молодіжний вечір, прославлення. Отак наша молодь вміє готувати вишукані такі вироби. Смачні дуже. Благодійний концерт за участі молодіжного хору. Вечір духової музики. Багато чого залишилось поза кадром. Не в змозі за 10 хвилин все відобразити відео. Вітаю вас всіх з новим 25-м роком. Головне наше бажання, щоб настав мир.